Громадська організація «Десяте квітня» запустила Telegram-бот, через який ви можете звернутися на гарячу лінію організації, зробити запит про допомогу у ситуаціях насильства, залишити відгук про роботу та дізнатись більше про діяльність організації. Після запуску боту вам буде запропоновано обрати регіон, де ви знаходитесь, одну з областей України. Якщо ви перебуваєте за кордоном або не бажаєте вказувати місце знаходження, просимо скористатись відповідними варіантами відповіді. Це дасть змогу оперативніше опрацювати ваше звернення. Бот доступний трьома мовами – українською, російською чи англійською. Відображається мовою додатку. Змінити мову можна у налаштуваннях. За замовченням ваше звернення анонімне. Оператор отримає лише інформацію про ваш регіон, якщо він був вказаний раніше. Ви можете зазначити свої контактні дані під час бесіди. Після цього ви переходите до головного меню, яке містить чотири основні розділи. Гаряча лінія – це запит до операторів, щоб отримати відповідь у найкоротші терміни. Допомога у ситуаціях насильства. У цьому розділі ви можете звернутися до фахівців та отримати необхідну допомогу. Скарги та пропозиції. Можете залишити своє звернення у двох форматах. Анонімне – подати скаргу чи пропозицію без зазначення особистих даних. Неанонімне – необхідно вказати ваше прізвище, ім'я та по батькові, номер телефону або електронну пошту, а потім залишити ваше повідомлення. Часті запитання. Тут ви можете дізнатися більше про громадську організацію «Десяте квітня», види допомоги, регіони діяльності, контакти та іншу інформацію. Бот працює цілодобово та готовий надавати вам необхідну допомогу завжди. Для початку роботи з ботом виберіть потрібний розділ у меню.